52 кілограма бочків. Їде в неділю на передові. 5 пластів. Ніни Кралі дякуємо, його родині, їхній родині.
6.
Супер, супер.
8.
Морозим їде на передові. Так, скоби на третю танкову загружаємо. Григорій Верета і Пілетіков загрузив. Жора вже кілограм 150 точно є. 22 лютого, 25 рік. Так, вчора Іванович привозив омивачі і Міша. Цілу ніч були на дворі. Мороз був 12. Бачите, нема, ніхто ніде нічого не прихватило. Стоять збоку, вон, все як положено.